Всім здорово!
Здорово!
І ми, короче, сейчас в Білій церкві. І ми їдемо в Київ!
Да!
Ми вже в автобусі. І ми погнали, короче. Їхати десь півтора часа, но ладно, пофіг. Короче, ребята, мы в Киеве.
Да! В Києві, ура!
Ура, мы сейчас, короче, она приїхала на Теремки. То сейчас, короче, що? Йдемо на метро і поїдемо в центр сразу же. Чо, чо медлить? Так погнали в- на метро.
Всім здорово! Ми тепер зараз в метро.
Ми в метро! О-о-о. Так, і... Фух. Так. Так. Давайте, роз- давайте розбиратися, де ми. М. М. А, все, я понял, де ми. Стоять, секунду.
Чого?
І от ваш любимый стадіон Олімпійський. Там, де грає збірна України, Динамо Київ в прошлом. Но сейчас там ніхто не грає за війни, ну пофіг. Н С К Олімпійський просто імбулячка.
Да. Мені дуже подобається тут.
Ну, Київ це вообще, це, це ж практично Європа. Короче, це міська рада вроде. Ну, вроде. Воно Київ.
Не факт.
Ну, ну одне із цього, оцих трьох зданий точно міська рада. Це я вам кажу, бо я точно це кажу. Оцей, блін, приліг чот.
Да, я перший.
Ребята, ми прийшли. Вітай нас! Майдан Незалежності. Ща, отак якось вийде. Щоб все ви... Щоб було все видно. Воно він. Легенда. І от він, наш Майдан Незалежності. Красивий дуже. Ту-ту-ту-тум. Это арка.
Да.
Это арка, ребята. І сейчас ми побачимо Дніпро, ребята. Це легендарна річка вообще. Ну, буквально.
Ні, ну дивіться, тут е, серед всього цього саме лучше машина.
А, ну да.
Дивись, дивіться, даже мужчина катається.
Тогда.
Бізнесмен.
Имба. Ребята, гляньте. Йоу, йоу, йоу. Ну, мені нема що сказати. Тобі є що сказати?
Мені є що сказати.
Давай.
Це як будто похоже е, на Лондон. Якщо тут подивитись.
Капець. На мосту переходимо річку.
Да, зі мною.
Йоу.
Йоу.
Ми вже на пляжі. Ща покупаємося. Ну і будемо йти до батьківщини матері, наверное. Либо на вокзал купить билеты. Думаю, да, на вокзал купить билеты, а потом до батьківщини. Так що погнали. Покупались. Давай, розкажи свої.
Мені подобається. Мені подобається, е, наскільки вода чиста, мені подобається, наскільки пі- пісок е, класний. І мені взагалі все подобається, тільки мені одне не подобається. Одне. Мені не подобається то, що тут забагато камнів.
Ну да, тут чисто вот, э, э, вот, вот, представьте, вот вода и вот песок. Но по, по песку дофига камней. То типа, типа що? Ну типа неудобно, я вам скажу. Е, їдуть військові катера. Це буде інтересно. Давай по- по-быстрому туди. Бачите? Сейчас фоткаємо. Або. Опа, бачите які?
О, вони набирають скорость. Жизнь храним, обалдеть.
Ага. Короче, пацани. Ми сходили в Ноус. Да, ми вже на Майдані. Я купив собі таку міні-піцу, а він собі булочку та сирну паличку.
Сину паличку.
Ми зараз, короче, шукаємо цю метро і їдемо на вокзальну купляти білети. Так що все, давайте. Що скажеш?
Имба.
Да. Короче, на нас якийсь чувак підійшов, сказав, давайте за тридцять гривень зробимо вам газету. Ля. Стоїть. Стоють. <laughs> Ну імба. Пацани, ми приїхали.
Ми приїхали! Ура! Победа!
Да, тепер треба це, короче, купити білети в Бі- в Білу церкву і все. Приміський вокзал Київ. Здравствуйте. Погнали на нього. Стоїм, ждемо очереди.
Да.
Ну, кстати, класний вокзал. Ми там, короче, отдали на перевірку, короче.
Ми...
Чемодани, як в аеропорту, знаєте, ось сюди кладете рюкзак, воно сканірує. І, короче, да, прикольно.
А якщо. А якби ми там е, був би калаш?
Не знаю, все ж могло що побути. Ну, короче, все, давай.
І два пацика возвращаются.
Ура!
Ми купили білети. Ура! Воно два білета. Київ, Біла Церква.
Ми змогли, ура!
Ти... Я сам в шокі, тридцять п'ять гривень стоїть. А в Вінницю шістдесят.
Так, так,
В Вінницю гри... Вінницю шістдесят гривень стоїть.
Обалдеть.
Капець, надо поїхати.
Нам повезло.
Да, надо поїхати в Вінницю. Пацани, ми як? Ми приїхали ж в Київ, а ми не могли ніяк не піти в... Ми не могли ніяк не піти в Макшмакетс.
Да.
Макшмакетс. Ми купили на останні гроші. It's два гамбургера, так що погнали.
А. Горяче, горяче.
Оу, yes, давай, перший кус.
Ам, ням-ням. Ммм, на смак імба.
Імба?
Да. Цибуля. Ммм, кетчуп. Все смачне. Но не хватає тільки одного. Сочної. Не знаю. Піци або даже какого-то сока, або що такого.
Сира просто нема. Це ми просто гамбургер.
А, да.
Ми, си, ми, с- не, ми обичний гамбургер взяли.
Ммм.
Только... Да не він дорого стоїть, чесно. Короче, ребята, ми ждемо воно пару минут, і у нас буде поїзд, так що скоро будемо.
Ти думаєш?
Ото Київ Роток.
Шановні пасажири, приміський поїзд сімдесят тридцять дев'ять Київ Роток буде відправлений з двадцять сьомої колії.
Нам надо вот вісімнадцять двадцять два. Ждем.
Час відправлення поїзда
Е.
Oh yes.
вісімнадцять.
Короче, уже сидим, ждем. Сейчас будем їхати. Так що, що, зустрітимося вже в Білій церкві.
А на вулиці воняло, як будто бомж насрав.
Що ти насрав? Так що все.
Це ти насрав, своїм ніколи не воняє.
Ждем. Побачимося в Білій церкві. Смердить. Приїхали, от наш поїзд, короче. Їхали дві години, прикиньте, дві години.
Да.
Уже закат, так що. Ну, що скажеш про поїздку?
Мені дуже сподобалось, мені сподобалось, як ми плавали. Ой, ну купалися в річці. Мені сподобалось, як ми побачили воєнні катери. Мені, мені все сподобалось. Мені сподобалось, як ми були долбойобами серед всім, всіх громадян Києва. І мені взагалі подобається, я рекомендую, щоб ви поїхали в Київ. Це саме краще місце, але жити там не треба, тому що там важко.
Да, ну, Вообще, це одна із лучших поездок вообще із на всьому нашому каналі, так що, ладно, всім пока і до нових зустрічей.